Минуло сім років від дня загибелі артистки дизель-шоу Марини Поплавської. Вона загинула у жахливій Д Т П, коли саме поверталася з гастролей. Напередодні роковин смерті журналісти сайту OBOZ точка U A ексклюзивно поспілкувалися з її сестрою Людмилою Поплавською. Вона розповіла те, про що раніше мовчала, хто винен у аварії, чи поніс винуватець покарання та що з компенсацією. Про це все дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. двадцятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року артисти «Дизель шоу» після гастролей у Львові поверталися додому до Києва. На Житомирській трасі їхній автобус зіткнувся з вантажівкою. Вижити вдалося всій команді, окрім Марини Поплавської. Причиною аварії стало те, що водій автобуса Михайло Манюк, у якому їхали артисти, не впорався з керуванням. Він заснув за кермом. В інтерв'ю OBOZ точка U A сестра гумористки Людмила Поплавська розповіла, що вперше побачила водія лише на суді. Він підходив та просив у неї вибачення. Хоча, за її словами, Манюк намагався перекласти провину на артистку. Нібито вона його відволікала під час дороги. На думку Поплавської, несправедливо обмовляти людину, яка загинула і не може себе захистити. Людмила зазначила, що, цитую, «ніхто не говорить правди про трагедію». Проте, каже вона, Д Т П сталося через порушення правил безпеки. На таку відстань автобус мав їхати з двома водіями, а був лише один. Через це і загинула Марина Поплавська, вважає сестра. Водій визнав свою провину, ба більше, йому пом'якшили покарання, бо він співпрацював зі слідством, плюс вперше скоїв злочин і виховує неповнолітню доньку. Спочатку йому призначили п'ять років тюрми, але згодом звільнили від основного покарання та встановили іспитовий термін на три роки. Крім того, Михайло Манюк мав виплатити сестрі Марини Поплавської компенсацію у розмірі одного мільйона двохсот тридцяти тисяч гривень морального та матеріального збитку. В інтерв'ю OBOZ точка U A жінка розповіла, що керманич тільки почав виплачувати якісь кошти. Однак Людмила не хоче на цьому акцентувати увагу. Мовляв, тема неприємна, жодні гроші повернути сестру не зможуть. Поплавська поділилася, що щороку двадцятого жовтня у день загибелі сестри замовляє поминальну службу в католицькому костьолі та відвідує кладовище, де спочиває родичка. Цього літа Людмила там посадила багато квітів. З її слів, на могилу приходять друзі, колеги та прихильники. А ті, хто не може приїхати, просять купити квіти від їхнього імені. Марина Поплавська ніколи не страждала на зіркову хворобу. Вона назавжди залишиться в пам'яті як втілення доброти, щирості та справжнього гумору. Про неї не забувають і досі. Її образ нещодавно передав у мистецтві луцький художник Юрій Чайка, створивши мурал на її честь у Житомирі.
Мурал для Грінки. Мати загиблого азовця досі не може виконати останню волю військового. У Вінницькій школі, де навчався герой, відмовляються створити пам'ятний мурал, присвячений бійцю. У чому причина? Дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Усі подробиці за мить. У Вінниці розгорівся скандал після прохання Маріани Колос, матері Грінки, виконати останню волю сина, створити мурал із його зображенням на стінах школи, де навчався хлопець. На батьківських зборах випускників цю ідею підтримали не всі. Відповідне відео Маріана розмістила у своїх соцмережах.
Ви ж себе ганьбите, ви ж себе ганьбите тим, що ви підписали зараз. Ви матері, у вас є совість і просто в серці хоч щось.
У нас є, а вас совісті нема.
Де у вас є? Я вам сказала, що ваші не герої.
Раз ви, вас тільки один на вісімнадцять для вас ніхто, то це вас совісті нема.
Я сказала, Вона не сказала.
Розумієте?
Для чого ви таке говорите?
Це дуже, це дуже принизливо.
Для чого ви таке говорите? Для чого просто як матері? Ви народили Гренку? Ні, а я народила його вісімнадцять років. Гренка пройшов все і загинув за нас, як і ваші, як і ваші діти, і ваші чоловіки. Чого я не можу виконати останню волю своєї дитини?
Матір загиблого звинувачує у перешкоджанні процесу Вікторію Колмикову. Вона очолює Раду родин загиблих захисників та захисниць України при міському голові Вінниці. Син Вікторії Роман із позивним «Вахр» теж загинув під час оборони Маріуполя. На опублікованому відео є фрагмент, на якому жінка звинувачує матір Грінки в нібито збиранні грошей на поховання сина, що та заперечує.
Ми починаємо ховати вже других синів матерів.
Докажіть.
І я вам розкажу, що коли ховають другого сина мами, вона стоїть, а третій син азовець, вона віддає всі гроші на З С У, а не робить збори.
При чому тут це вообще мені скажіть? А ви віддали? Ви віддали?
Я їх не збирала, ті гроші.
А я збирала гроші?
Да, ви збирали, виставляли банку на поховання.
Які? Які гроші я збирала?
Ну, люди збирали, значить, вам.
Які гроші я вам збирала?
Всі бачили, всі чули, що збирали.
Це я збирала гроші?
Я звідки знаю, хто від вас збирав?
Ну, щоб вам гріх було після цих слів, понятно?
Слухайте, гріх в тому, що ви кинули щебенку портрет мого сина.
Що ви розказуєте таке?
Ви розкажіть, підходжу до портрета, після того, як ви виставляли про мене гадості.
Ви що, взагалі ненормальна? Ви ненормальна людина.
Загалом дискусія на шкільних зборах тривала близько двох годин. Частина батьків були не проти появи спільного муралу із зображенням кількох воїнів. Мовляв, надавати перевагу одному неправильно. Мати Грінки Маріана наполягала на тому, що муралів має бути принаймні два. На одній стіні зображення її сина, на іншій – загальне. У підсумку через суперечки зійшлися на тому, що треба відмовитися від ідеї з муралами і просто пофарбувати стіни навчального закладу в кольори національного прапору. Нині в школі є меморіальна табличка з переліком випускників, які віддали своє життя, захищаючи Україну.
Ким же був Грінка? Назар Гринцевич був одним із наймолодших захисників Азовсталі. У дві тисячі двадцять другому році разом із побратимами він тримав оборону заводу, після чого потрапив у російський полон. Бійця утримували у колонії у невизнаній Д Н Р. Грінку звільнили восени того ж року, і відтоді він продовжив службу в Азові. Хлопець став командиром взводу оптичних спостерігачів підрозділу «Контакт-дванадцять». За два місяці до загибелі Назару виповнився двадцять один рік. Президент України присвоїв бійцю звання Героя України посмертно. Як реагує спільнота? Користувачі у коментарях під оприлюдненим відео підтримують Маріану та вимагають створити мурал, щоб зберегти пам'ять про героя та виконати його волю. Є ще одна ініціатива, яка чомусь на стопі. У рідній Вінниці могла б з'явитися вулиця, названа на честь Назарія Гринцевича. Відповідна петиція на сайті міськради була створена місцевими ще навесні торік. Але міська влада так і не взялася за процедуру. І не зв'язалася з цього питання з матір'ю загиблого. Щодо появи муралу на стіні школи, то виконавчий комітет Вінницької міськради у відповідь на запитання журналістів «Української правди» дав коментар, що сприятиме появі меморіального зображення, якщо родини всіх загиблих випускників дадуть на це згоду. Поки що такої, як бачимо, немає. А що ви думаєте з цього приводу? Чи потрібні на школах мурали героїв? Які альтернативи може пропонувати міська рада, аби вшанувати пам'ять полеглих? Діліться у коментарях під відео. Хобі, яке може коштувати свободи. Володимир Журавльов, якого німці підозрюють у підриві північних потоків, дав інтерв'ю польським журналістам. Де він і чи справді переховувався від німецької влади? З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Українець Володимир Журавльов дав інтерв'ю одному з польських видань. Чоловіка підозрюють у причетності до підриву газопроводів північних потоків. Зокрема, в інтерв'ю він заявив, що не розуміє, чому йому повідомили про підозру. Ймовірно, причиною стало його давнє хобі. Володимир уже більше десяти років займається дайвінгом. Під час підриву він подорожував із сім'єю на орендованій яхті «Андромеда» у Балтійському морі, де й був газопровід. Але адвокат чоловіка в інтерв'ю зазначив, що німецька сторона не надала доказів причетності його підзахисного.
Myślę, że czuję się bezpiecznie, bo prowadziłem normalne życie.
Думаю, що почуваюся у безпеці, бо вів нормальне життя, не вчинив жодного злочину, вважаю, що мені нема чого боятися за своє життя.
Nie popełniłem żadnego przestępstwa, tego myślę, że nie mam czego bać o swoim życiu.
А коли ви постали перед судом, чи відчували себе несправедливо звинуваченим?
To dotykało pana jakoś?
Звісно, я не розумію, чому взагалі у цій справі я звинувачений, це по-перше.
Oczywiście. Nie rozumiem, dlaczego ja w ogóle jest w tym sądzie, w tym, w tej sprawie oskarżony to pierwsze, a kiedy jeszcze, jak pan mówił, że były e, nałożone na mnie, e, że muszę to być więziennym, więziennym w areszcie, to w ogóle nie rozumiem, po co ja muszę być w tym areszcie, że ja nie popełniłem żadnego przestępstwa.
А коли, як ви казали, на мене було накладено, що я мушу перебувати у в'язниці, в ізоляторі, то я взагалі не розумію, навіщо мені бути в тому ізоляторі, якщо я не скоїв жодного злочину.
Хто такий Володимир Журавльов? Чоловік працює у будівельній сфері, займається кондиціонуванням. До Польщі вони з сім'єю виїхали незадовго до повномасштабного вторгнення. Ордер на його арешт німецький суд видав ще рік тому. Тоді вдома у підозрюваного провели обшуки. Однак самого чоловіка польські служби не затримали, чим здивували німецьких колег. Польська сторона відмовилася передавати Володимира Німеччині. За їх словами, на яхті, якою подорожував Володимир із сім'єю, не виявили жодних доказів його зв'язку з диверсантами. А міністр закордонних справ країни Радослав Сікорський хотів надати українцеві притулок та навіть нагородити його орденом. Що відомо про підрив газопроводу? Підрив північних потоків першого та другого стався у дві тисячі двадцять другому році. Тоді три гілки газопроводу в Балтійському морі зазнали значних пошкоджень. Декілька чоловіків на орендованій яхті, ймовірно, заклали вибухові пристрої вночі, пірнувши під воду на глибину вісімдесят метрів. Обидва потоки на той момент не працювали, але містили запаси газу. Україна та Польща звинуватили у вибуху росіян. Тоді як Німеччина заявила про причетність до інциденту українських спецпризначенців. Швеція та Данія вели свої розслідування, однак обидва закрилися минулого року за відсутністю повноважень у справі. Кого ще підозрюють у підриві? Влітку в Італії поліція заарештувала ще одного підозрюваного за версією німецького суду. Сергій Кузнєцов, колишній капітан Збройних сил, нібито був координатором операції з підриву північних потоків. Додам, днями Верховний італійський суд скасував рішення про екстрадицію Кузнєцова до Німеччини. А як ви вважаєте, чи причетні до підриву газопроводу росіяни? Як розслідування вплине на стосунки країн Європи? І чи повинна Польща видавати Журавльова Німеччині? Пишіть, що думаєте, нам під відео. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.